Всім привіт! З вами клуб Хвостики, і я вас хочу познайомити з неймовірно маленькою дівчинкою. Її ми назвали Буся, і Буся шукає дім. А Буся зовсім маленька, їй півтора місяці, вона е, оброблена і дуже чекає на сім'ю. Буся виросте крупненькою. Да? У неї тато та маму е, такі майже вівчарі, е, може не чистокровні, але крупні, дуже гарні та статні. Тому вона виросте дуже класною охоронницею та другом. Буся дуже контактна, одна з найручніших серед всіх своїх братиків та сестричок. Ти куди пішла? Зараз тебе відпустимо. Вона дуже контактна, вона приходить, щоб її обіймали та цілували. З гарним апетитом, дуже мила дівчинка, яка виросте класним другом та охоронцем. Будь ласочка, ми дуже хочемо, щоб ця малеча знайшла свої сім'ї. Ми дуже просимо вас зробити максимально багато репостів. Або якщо ви шукали саме велику собаку, то Буся — це для вас, просто е, для вас собачка, яка зробить вашу сім'ю неймовірно щасливою. Прогулянки в будь-яку погоду просто гарантовані. Тому, будь ласочка, забирайте Бусю. Вівчарка безпо- безкоштовно. <laughs> Буся, покажись. Покажись, скажи, забирайте мене. Да, мама, папа, мама, папа.